І так, друзі, всім привіт! Ви на каналі КУБІК TV. І я вам хочу розповісти деяку фічу. Не знаю, як правильно це сказати, але особисто я зіткнувся з такою проблемою. Мені, наприклад, подобається грати в укріпрайоні. Тобто, але проблема в мене виникла така, що коли я заходжу в укріпрайон, у мене не відображалися команди. Тобто вилазки 8 рівень, 6 рівень, я не бачу. Тобто я намагався оновити список, тисну, але нічого в мене не з'являлося. Я довго шукав проблему, лазив по різним форумам, але, от бачите, зараз проскочило наче, але знов пропало. Але є просте вирішення, як це зробити, щоб ви могли спокійно грати в укріпрайоні, якщо вам це подобається. Але у вас така ж сама була проблема, тобто не показується список команд. Все це легко і просто. Тиснете на місця. І все, у вас з'являються всі команди, котрі зараз доступні, відкриті для того, щоб грати командні бої. Ось так все це вирішується, не знаю, це мені так підсказали. Я зараз ділюся це з вами, щоб, якщо вам подобається грати укріпрайон, там, наприклад, під кланові резерви, щоб добре фармити, не страждати в рандомі від цього конченого рандому, скажімо так, місцями на вихідних або ввечері, то ось так от. Якщо у вас була така ж сама проблема, як в мене, не відображалися команди, і вам допоможе цей такий вирішення цього багу, то тисніть лайк під цим відео, пишіть коментарі під цим також відео, що у вас все так же само вийшло, ви задоволені, ви можете грати відтепер. Ну і рекомендуйте друзям. А я кажу вам всім гарного вечора, мирного неба, слава Україні!